Напевно, я сама так привчила чоловіка. Просто мені було легше його перепросити, ніж витримати мамин погляд, батькові докори, криві усмішки свекрів. Тому я хапала чоловіка бігом за сумку і просила лишитися, а я все виправлю. Хочеш з друзями на рибалку? Прошу. Всі гроші на машину тобі? Будь ласка. Дітей на все літо до моїх батьків? Вже зроблено. Вже зроблено. Тебе на курорт самого? На здоров'я. Але цього разу чоловік був налаштований серйозно. Не слідкуєш за собою, зморшки і сивина, я такої жінки не хочу. А я лиш очима закліпала, адже мені вже й роки є, а чоловікові так і не змогла вгодити. То, видно, вже й не зможу, бо над старінням я сили вже не маю. Чоловік ганяв по хаті і порушував одяг по полицях, але я не йшла дивитися та за руки його хапати, а спокійно доварювала борщ. Борщ у мене знаменитий, повірте, Микола любить густий, щоб ложка стояла, а до нього часничку та сметанки, зеленню притрушу, то відірватися не можна. Ольго, твій борщ як пісня, не раз мені казала подруга Наталя, а я не варю. Чого? Допитувалася я її. Твій борщ був дуже смачний, я ж його їла у тебе. Так, я знаю, що мій борщ смачний, але чоловік колись його розкритикував, і я більше не варю. Пригадую, що кинулася подругу переконувати, що вона чудово готує, справді дуже смачно, а вона тільки зітхала: не переконуй мене, як чоловік сказав, так і є. Та й сама я як люблю співати, а тепер не співаю. Ще в молоді роки наші чоловік на мої співи сказав: тобі таким голосом в тролейбусі зайнято верещати. І я замовкла на довгі роки. Ще на самоті я співаю, але на людях ніколи. Як мене моя подруга Наталя не переконувала, що у мене гарний голос. Ти ж колись у хорі співала, казала вона мені, туди з поганими голосами не беруть. Мене вигнали потім. Ну, слух у тебе просто не ідеальний, але голос гарний. І отак чоловіки наші нас все життя підтримували, а на схилі літ мій знову за старе, давно його не вмовляла лишитися. А я справді дуже давно, ще як діти мали йти вчитися, то я переживала, за що їх буду вчити, от і просила його не йти. Алло, Наталю, я борщу наварила і чекаю тебе в гості. Я вирішила запросити подругу, раз чоловіка вдома не буде. Ой, та я не можу, купу справ. Миколи мого не буде, до матері йде на тиждень чи більше, то ти приходь. Поспіваємо? Так, поспіваємо, погодилася я. І настрій якось аж піднявся. Хай йде, я теж відпочину. Дуже мені хочеться кожен день біля плити стояти. А там, може, і схудну, а то як є що їсти, то не дуже й хочеться. Ти там з ким говорила? Спитав невдоволено чоловік. Наталю на борщ покликала, посидимо, поговоримо.
То замість того, аби чоловіка послухати та взяти себе в руки, ти подруг скликаєш. Миколо, а ти давно на себе дивився? Ти уважно глянь, подумай, що би я в тобі хотіла змінити, а тоді приходь. Пішов. Хай якось буде без нього. Зате з Наталею як ми посиділи, і тобі берег кохання, і цвіте терен, і ще десятки інших пісень. Прийшла сусідка з одного боку, далі з іншого, сиділи ми до півночі. Я й додому йти не хочу, каже Наталя. То лишайся, вихідний завтра. Як це солодко спати і знати, що зранку не варто вставати. Аж ні, дзвонять вже в двері з самого ранку. Дивлюся, Микола. Ти чого дзвониш так рано? Ключі забув. То й що? Я тобі дворецький, аби відкривати, йди звідки прийшов. Ольго, досить, я вернувся. Ага, вернувся. Матір, певно, випхала з хати. Випхала, сказала, щоб я тебе перепросив. Ну, то подумай, чим мене перепрошувати, а в мене гості. Я закрила двері перед ним. Хай трохи подумає, а я тим часом нам з Наталею на каву поставлю. Як в таких чудесних жінок такі чоловіки капризні? Як ви гадаєте? Підпишись, підтримай українськомовний контент.